Війна щодня приносить нові жертви. Серед поранених військові, цивільні, навіть діти. Бойові травми – це складні ушкодження, які часто призводять до ампутації, тяжких ускладнень та тривалого реабілітаційного процесу. Але в умовах війни клінічна фармація набуває особливого значення. Це не просто застосування ліків, це шанс на життя, шанс на одужання, шанс повернутися до нормального життя. Поранені часто переживають нестерпний біль, і правильний вибір анальгетиків – це не лише полегшення болю, а прискорення загоєння ран. Від ен пе зет зе до опіоїдів. Кожен препарат має свою роль у процесі відновлення. Є багато міфів щодо лікування після ампутації, і сьогодні ми розвінчаємо деякі з них.
Міф перший. Людина після ампутації не може повернутися до нормального життя. Насправді, повернення до нормального життя після ампутації можливо, але це дуже складний шлях. Найбільшими викликами є не лише фізичні наслідки, але й психологічні, такі як П Т С Р або депресія. Для корекції цих станів застосовують психотерапію у поєднанні з антидепресантами, зокрема трициклічними антидепресантами, інгібіторами зворотнього захвату серотоніну та або норадреналіну, а також інгібіторами МАО.
Антибіотики можуть повністю запобігти інфекції після поранення. Антибіотики не панацея, вони допомагають, але не гарантують повного захисту від інфекції. В умовах війни значно важливіше дотримуватися правил асептики та антисептики і здійснювати хірургічне очищення ран. Клінічні фармацевти займаються вибором антибактеріальних засобів, враховуючи ризик антибіотикорезистентності.
Міф три. Будь-які знеболювальні підходять для пацієнтів після ампутації. Знеболення після ампутації – це дуже складний процес. Для кожного пацієнта потрібно підібрати індивідуальну терапію. В короткостроковій перспективі можуть застосовуватися опіоїдні агоністи, такі як морфін або фентаніл, для ефективного контролю гострого болю. Ненаркотичні анальгетики також відіграють важливу роль у лікуванні гострого болю, допомагаючи запобігти розвитку гіпералгезії. Їх можна використовувати як у монотерапії, так і в комбінації з опіоїдами. До рекомендованих ненаркотичних анальгетиків належать метамізол, нестероїдні протизапальні засоби з групи оксикамів, а також селективні інгібітори циклооксигенази два, зокрема препарати з групи коксибів. Для специфічних випадків ефективним є антагоністи ен ем ді ей рецепторів, такі як кетамін, який зменшує центральну сенсибілізацію. При лікуванні фантомного болю широко застосовують амітриптилін або габапентин, які допомагають зменшити біль і значно покращують якість життя пацієнтів.
Міф чотири. Після ампутації немає сенсу приймати антикоагулянти. Постампутаційна тромбоемболія – одна із основних загроз для життя пацієнтів. Прийом антикоагулянтів для контролю згортання крові є життєво важливим для запобігання цих ускладнень. Регулярний моніторинг стану пацієнта та вчасне призначення безпечних антикоагулянтів сприяє запобіганню тромбоемболічних ускладнень і підвищує якість життя пацієнтів після ампутації.